Знаєте, я так і готувала це питання, і хочу сказати, що інтриги не буде. Вони інші, але вони супер. Діти, сучасні діти, мабуть, складніші, а можливо і ні. Дозовано сприймають інформацію, це точно дозовано. На сьогоднішній день вчитель конкурує з Гуглом, їм хочеться все і зразу. Сприймається інформація, знаєте, так, для чого мені потрібно це вчити, якщо я можу в будь-який момент зайти в телефон, в інтернет і знайти ту чи іншу інформацію. І коли тобі задають це питання, ти дійсно так, знаєте, до стільця, а дійсно, а для чого це вчить на пам'ять, якщо це можна зараз це знайти? Але система в нас така. Читають невеликі підрозділи, невеличкі. І таку інформацію, ну, кліпово сприймають. Цінують відвертість у стосунках. Чесність, відвертість, цінують можливість зазирнути в очі, щоб їх чули, щоб з ними ну, считали їхню точку зору. Да, їх треба просто сприймати такими, які вони є.